Шановні глядачі Ютубу, до вашої уваги сьогодні нові мої вироби. Чуток вирубав, сьогодні вийшов, вчора. І до вашої уваги дубові лопатка. Я пішов на рекорд, ще такої великої, длинної я не робив, 40 сантиметрів, така масивна ручка. Був такий заказ для великої сковороди в садку мішати картоплю, чи лопатка, чи ложка, ще не определився заказчик. Ну, оце я знімаю відео, і він побачить, і другі глядачі побачать. А ще я хочу показати, оце почав робити вручну, без шліфовки буду робити, тільки ножиком, ножем богородським. І до мене приїхала в подарунок з Німеччини полуклюкарса Кіршен, 26 мм ударна. Ну, вона була не заточена. А я думав, бери і працюй. Ну, трошки прийшлось попрацювати з нею. Ну, а зараз вона навіть ріже кріпку деревину без киянки. Метал тут гарний, не заворачується, не заминається. Ну, з киянки веселіше, а можна добирати черпала. От я робив, тільки я працюю в тисках. Я не працюю, як деякі різчики вибирають вручну. Я роблю заготовку в баклушу, зажимаю, я вже показував, з персика я там робив, ну я не технологію розказував, не показував. А це я іспитував таку клюкарзу новеньку, Кіршен, і думаю, знайшов баклушку, таку заготовочку аличі, остання. І наскільки розміру хватило, от настільки я велике черпала роблю. Що я цією ложкою буду робити, ще не знаю, ну, пусть буде, пусть буде. Ну, може так зачерпнути щось таке, покуштувати, може помішати. Руків'я не длинне, ну, така була заготовка. Так і я вийду завтра, візьму свій нож, ну, не хочеться мені шліфувати, пилюка, я вже багато вишліфував, хочеться попрацювати ножичками своїми. Ну, а оце Остання моя заготовочка, я відео знімав, і плейліст там був такий, як говориться, вироби з персика. Оце остання заготовочка, і я думаю зробити тризубу вилку. От шліфанув чуток, розчертив і пилкою випиляю зубці і допрацюю. Ну, це така вилка, як в парі з ложкою, салатна така, ну, ложка поменше, салатна, ну, мішати, набирати. Ну, а хтось мене заказував вилку, говорить, я в сковороді щось перевернути чи наколоти. Ну, хто що хоче бачити <laughs> з цієї вилки, для яких цілей. Ну, а це ще раз повертаюся к цій великій дубовій лопатці кухонній. Це була на дубі гілка, яка товста гілка, яка засохла сама, тріщина була через всю гілку, така навпіл. Я по цій тріщині розколов заготовки. Оце такої длини і є покороче для ложок. Ну, це перший вироб робив. Ця гілка не згнила, ну, кінцівка згнила, де тонка була, а де масив такий був товстенький, там деревина, ну, як камінь. Рубати дуже тяжко було. Ви можете собі представити, яка чурка була, і все нужно було вирубати. А це дуб, і таку форму ізогнуту, і на таку довжину зробити. Ну, чотири <laughs> перекури зробив, хоч я не курю, ну, як кажуть, перекурив. Рука затікає з сокиркою, хоч вона і маленька сокирка. Ну, дуже тяжко рубати дуб, дуже сухий дуб. Ну, воно того стоїть. Дуже красива, красива деревина. І гляньте, зараз я покажу, знову темна деревина, це дуб, і це дуб. Одна темна, а друга така розовіша, <laughs> як кажуть, говорю, з розовинкою. Ну, може, різні дуби, а може, отак от на різних гілках зрізана. Ну, отак, отаке буває. Темна і не дуже темна. Ну, тут у ложці сучочок є, один і другий. Ну, Я рублю і з любої деревини, сучки мені не мішають, я їх вишліфовую, вирубую. Сокирка дуже гостра, тобто задирів немає, рубає як по маслу, хоч сучок, хоч не сучок. Я довожу сокирку дуже, дуже гарно, беру, вишліфовую жала і дуже камені беру мілкозернисті, щоб, ну, рубала дуже-дуже-дуже гарна сокирка. Так треба. Ну, там, двохтисячну не беру я, а до тисячної шліфшкурка я дошліфовую. Цього достатньо для того, щоб отака, щоб деревину, ну, як, не виривала, а зрізала ці сучки, заполіровувала, зрізає і все. А якщо сокирка буде не заточена, то воно вирве сучок, підірве і заготовку викинути. Ну, оце я такі вироби, ну, як за 2 дні зробив, зараз потепління, майстерні у мене нема, виходжу <laughs> до своєї колоди в садок і, як дозволяє погода, потихонечку рубаю. Не можу я закрити сезон, як до весни, а і погода дозволяє. Ну, а кіршен у мене не було гарної клюкарзи, полуклюкарзи. У мене була саморобна, вона заминалася і дуже-дуже часто заточувати, переточувати і треба, і, як кажуть, багато часу на те, щоб вибрати черпала. А це мощніша така, ну, ударна, ударна є ударна. Це для того, щоб масив вибирати, там кукси якісь, чаші, там тарілки вирубувати. Ну, я поки вибираю черпала. Черпала. Дуже чистий зріз, ну, нема ніяких задірів. Можна навіть отак оставляти, ну, чуть-чуть шліф шкуркою поправити так в руках, пальцями, і все. І отак природньо деревину з такими, як кажуть, слідами від стамески можна оставити. Ну, десь така інформація про мої нові вироби. Я хотів йти на рекорд по ложці. Ложка, ну, чуток ця не дотягує. Ну, а зробив лопатку. Ще є деревина, потім зроблю і ложку. Хочеться мені ще попрацювати клюкарзою своєю Кіршен. Дуже гарно вона ріже. І вийду, мабуть, завтра і виріжу до пари ще велику ложку. Друга половина гілки, ну, як кажуть, полено, чи баклуша осталася ще така половинка, і зроблю в одному тоні ще таку ложку. Ну, оце ж я хотів маленьке відео зняти. Дякую за те, що будете глядіти. Давайте якісь коментарі, запитання. Все буде Україна, як кажуть. Дякую за просмотр. Слава Україні, слава нашим ЗСУ.